Себе позиціонуємо як компанія, яке, яка дає можливість іншим компаніям керувати своєю логістикою з розумом. Чому в такому форматі ми позиціонуємо? Тому що ми знаємо багато прикладів того, як ми працювали раніше. Зараз це трошки ситуація зрушується, ми відходимо потрохи від Excel-таблиць, але, на щастя чи на жаль, дивлячись для кого, як вони досі існують, але це не дає повноцінного можливості керувати логістикою і робити це з, скажімо, профітом для компанії, а не для зручності логіста або будь-якої іншої особи, яка задіяна в даному процесі. Перший момент, який завжди існує, інтелектуальна автоматизація, це перший пункт із майбутніх речей. І я думаю, що зараз всі з вас трошки скептично всередині посміялися, що всі вже заколібались зі своїм штучним інтелектом, скільки можна про нього говорити, ми вже всі про це почули, дякую, давайте щось нове. Але, як показує практика, на жаль, досі люди насправді ігнорують використання цього інструменту і не до кінця розуміють те, як його використовувати і як взагалі він на сьогоднішній день вже використовується в тих чи інших системах. Взагалі, якщо говорити про нашу компанію, то я думаю, з нашої назви трошки так завуальована. ANT-Logistics – це мурашина логістика, і називались ми так свого часу, тому що у нас був алгоритм побудови маршрутів саме за принципом того, як мурахи будують свій маршрут, але час не стоїть на місці, ми потрошку прогресуємо, <laughs> за тринадцять років вже щось трошки переробили. І, відповідно, наразі ми за допомогою елементів штучного інтелекту маємо можливість автоматичного планування маршрутів, урахування вікон доставки, адаптація під обмеження, які є у клієнта, вага, час, пріоритети, які виставляє клієнт, вони можуть стосуватися як роботи водія, наприклад, або будь-яких інших моментів, які відбуваються з вантажем, або, в принципі, в роботі складів, доставки і так далі. І також швидке переналагодження при форс-мажорах. Що, я думаю, не потрібно пояснювати, що за допомогою Excel-таблички це зробити неможливо, особливо коли водій вже знаходиться в процесі здійснення маршруту. Другий момент – це Big Data та аналітика. Це е, такий дуже важливий пункт на майбутні п'ять років, який буде активно розвиватися. І е, так, е, перше, що потрібно засвоїти, що на сьогоднішній день е, інформація і дані – це ну, нафта двадцять першого століття.
Яка дає можливість для того, щоб опановувати будь-яку сферу і робити це якісно, спираючись на певні дані, а не просто на свої припущення, інтуїцію. Це дуже класний інструмент, але він не завжди працює. Дає велику похибку, і плюс не всі інші люди можуть так само полагатися на вашу інтуїцію і впевненість у майбутньому, як ви особисто, а от дані і інформацію, яку ми можемо проаналізувати, отримати і бачити її всі однаково, навіть дуже. І є один такий момент, що ці дані – це сирий продукт, який потрібно аналізувати. І наразі, на жаль, дуже багато компаній цим нехтують. Тому що зазвичай це складно робити, тому що зазвичай потрібно приділяти увагу тому, щоб концентруватися на тих чи інших моментах. І е, ми в своєму сервісі зробили аналітичний блок, який дає можливість будувати швидкі аналітики, дає можливість більше бачити інформації вже тут і одразу, і менше, скажімо так, в, проникати в процес е, цього вивчення, як ці дані аналізувати. Є діаграми ефективності, звіти за періодами, контроль виконання замовлень по водіях і маршрутах і так далі. І, відповідно, такий ще важливий момент тут, що коли ми ці дані збираємо і робимо інтеграцію з різними сервісами, які допомагають обслуговувати замовлення і здійснювати доставку, ми це виводимо в єдину аналітику, і кожен, кожна людина, яка задіяна в процесі, фінансисти, склад, логісти, вони бачать одну єдину інформацію, а не п'ять Excel-табличок, які потрібно ще комусь, кожному по-різному звести, що безсумнівно пришвидшує процес і дає можливість ефективно керувати транспортною логістикою і прогнозувати різний попит. Наступне IoT та інтеграції. Я думаю, що ті, хто займається перевезенням швидкопсувних продуктів або, в принципі, для кого важливі ці моменти, знайомі трошки з історією про температурні датчики, вологість, місце знаходження, ну, це для всіх, да, актуальний останній пункт. Наскільки це важливі параметри і наскільки важливо їх враховувати. І, в принципі, ми, розуміючи це, доволі часто робимо навіть на випередження не е, тільки за запитом клієнта різні інтеграції з джі пі ес-трекерами, з один ес, прости господи, <laughs> досі. Будь ласка, хто ще користується, пропагуйте ідею, щоб від нього відходити. Інтеграція з різними сі ар ем, і ERP, Передача різних фото, підписів у реальному часі, налаштування пуш-повідомлень водіям, всі ці інтеграції з різних систем у нас присутні, і це дає можливість в повноцінній мірі керувати процесом не тільки наперед віддати далі на поталу водію, а логісту безпосередньо в процесі також бути залученим і ефективно здійснювати зміни, які будуть покращувати кінцевий наш результат, це задоволеність нашого клієнта. І повний контроль над ланцюгами доставки навіть в польових умовах, які у нас існують. Вибачте, мобільність, нова форма. Ми дуже часто стикаємося з тією проблемою, що коли доходить справа до водіїв, нас всі завжди кажуть про те, що ну, мобільний додаток – це круто, але ми по старінки, ми візьмемо наш прекрасний папірець, роздрукуємо на ньому всю необхідну інформацію і віддамо водію. Є у нас декілька варіантів практики, які намагалися вирішувати ці питання, і ставало це дуже гостро, і результат успішний. Ну, як мінімум, дуже водії часто змінюються, ми не можемо віддати їм техніку якусь для того, щоб вони мали ці мобільні додатки. Ну, дуже багато часто чуємо якихось відмовок з цього приводу. Але по факту, коли ну, найдешевшого телефону, який має джі пі ес-навігацію всередині, ем, буде достатньо, він коштує не так багато, плюс є таке поняття, як матеріальна відповідальність, вирахування від зарплати і так далі, якщо ви офіційно влаштовуєте своїх водіїв, а я сподіваюся, всі працюють офіційно і сплачують податки, е, от, то враховуючи цей момент, це не є проблема, було б бажання це зробити. Чому ми наголошуємо на тому, що це важливо? Тому що, я думаю, також ні для кого не секрет, що в наших умовах дуже швидко все змінюється. Різні ситуації від тих, які пов'язані з наслідками ворожих атак і необхідності швидко змінювати маршрути, пріоритети, доставки і так далі. Трошки раніше, згадаємо, були у нас такі проблеми, як пандемія, да, там недостаток палива, такі прекрасні моменти в нашому житті. То все це потребує того, щоб ми швидко і оперативно реагували і змінювали маршрути, точки доставки і так далі. Коли у нас є у водія телефон, навіть найдешевший, найпростіший, який дає можливість йому бачити маршрут у себе на екрані, передавати водію геопозицію, відповідно записувати факт маршруту, відповідно в перспективі здійснювати контроль точок, тому що буде план-факт. Підтвердження доставки та оплати. У нас в мобільному додатку є можливість і зробити фото, звіт, і поставити різні завдання на точці для Водія, тільки після їх виконання ви можете безпосередньо закрити цю точку як відвідану і відкрити наступну точку для того, щоб просунутися по маршруту. Да? Це дає змогу безпосередньо впливати на якість доставки. І також чек-листи, зворотній зв'язок і будь-що, зменшення кількості дзвінків, Excel і непорозумінь. Значний приклад. У водія є вся інформація, всі необхідні завдання, всі точки, вся комунікація може проводитися через мобільний додаток, немає необхідності на постійній основі робити ось ці «алло, а куди далі, алло, а тут щось змінилося, алло, а у мене там відбувається зміна, тому що я приїхав пізніше на точку, і тут мене вже не хочуть приймати, бо вони нас чекали в інший час» і так далі. Це значно зменшує відсоток таких торкань. Да? Ми не живемо в ідеальному світі, сто відсотків ми це не приберемо, людський фактор, він досі залишається, але він значно зменшується. І відповідно якість послуги, такої як доставка, вона значно зростає. Особливо це впливає на такі компанії, які доставляють до кінцевого клієнта. Да? Тобто, коли, наприклад, доставка води, ми розвозимо, і у нас кінцевий клієнт – це безпосередньо споживач нашого продукту буде. Тут дуже часто виникає багато питань, а де кур'єр знаходиться, а як мені його коли чекати і так далі. Інтеграції і поєднання це з мобільним додатком, де є і відслідковування водія, і геопозиції, і так далі, значно пришвидшує процес і зменшує непорозуміння, тому що ми завжди можемо все відслідкувати, і навіть у випадку якихось питань з клієнтами ми можемо, скажімо, оперувати цифрами і бути безпосередньо впевненими, що наш водій знаходився саме там, а не десь пив каву у цей момент. Адаптивність як ключ до виживання. Да, як ми казали, що виклики всі, які у нас виникають на сьогоднішній день, і, на жаль, ми маємо розуміти, що е, якщо пройдуть е, нинішні виклики наші, як повномасштабне вторгнення, з'являться інші, сподіваюся, більш легші, але все ж е, постійно відбуваються зміни, і е, до яких ми маємо адаптуватися. І е, бізнес потребує інструментів для цієї адаптації, і швидке перепланування, і перенесення доставки, і зміни е, водія або авто. І за допомогою нашого сервісу це можна робити фактично на льоту. Е, відповідно, е, вносити ці зміни без втрати якості, наскільки це можливо, враховуючи різні ситуації, звісно ж. ANT-Logistics в нашому випадку є адаптивною системою для онлайн-реагування на будь-які зміни і виклики, які відбуваються.
Якщо трошки підсумовувати, впроваджуючи нові технології і впроваджуючи, в принципі, зміни у своїй компанії, перебудовуючи бізнес-процеси, тому що без цього ніяк не відбудуться якісні зміни при впровадженні будь-якої системи у себе в компанії, ви в середньому зменшуєте логістичні витрати від десяти до двадцяти п'яти відсотків, прискорюєте свою доставку, це однозначно, підвищується лояльність клієнта за рахунок якості, яка підвищується в процесі доставки. Ми намагаємося, принаймні, створювати рішення, які не просто е, дають змогу е, бачити, де їде наш водій, а який дійсно допомагає якісно е, керувати бізнесу цим процесом, доставкою, підвищувати якість е, цієї доставки, підвищувати лояльність клієнтів, а як результат збільшення продажів, збільшення присутності на ринку і можливість розвитку компанії. А в цілому, якщо казати, ми так наскрізно пройшли по цим п'яти основним елементам, які будуть на майбутнє, звичайно, вони будуть розвиватися, можливо, на більш глобальному ринку швидше, але моя задача була показати вам, що вже сьогодні всі ці пункти, які вважаються майбутнім і будуть тільки розвиватися, вже доступні нашому українському бізнесу тут і зараз в українських програмах, і е, ви можете випереджати, е, да, скажімо, інші компанії, які е, відносяться до цих всіх новітніх технологій дуже скептично, і вже зараз покращувати якість своєї доставки і, в принципі, зменшувати витрати на е, доставку. Якщо у вас є запитання, буду рада відповісти.